Етап нової хвилі відбору має назву «Нове обличчя кордону». Я перефразую і скажу, що ви є насправді обличчя країни, тому що людина, яка приїжджає в Україну, одразу бачить ваше обличчя, обличчя прикордонників України, які мають символізувати абсолютно новий підхід, культуру, якість, відкритість, прозорість. І тому зміна самої системи, її реформування має надзвичайно важливе значення.
Шановні друзі, перш за все хочу сказати, навіщо ми це робимо. Тому що хочемо піднятися на інший рівень. І я сьогодні, пан прем'єр-міністр сказав, що ви нове обличчя і ви нове майбутнє. Але я хочу сьогодні подякувати прем'єр-міністру за те, що він прийняв нашу стратегію, що антикорупційна боротьба – це не гасло, а це конкретні кроки. Перш за все, це заробітна платня для вас, для кращих, для тих, хто не буде брати хабари, для тих, хто буде виконувати свої обов'язки гідно. И еще сегодня хочу сказать вам, обратиться к тем, кто все время говорит, что все пропало, к тем, кому все не так. Я призываю каждого из нас, от рядового пограничника до министра, делать на своем месте то, что должен. Честно, адекватно. И тогда порядок будет и у вас на рабочем месте, и у вас в семье, и в нашей Украине. Делай то, что должен. И мы шаг за шагом это делаем. И сегодняшний шаг в реформе пограничной службы, набор нового уровня персонала, набор нового уровня пограничников, новое лицо нашей границы очень важен. Поздравляем вас с началом.
Той поступ, якого ми досягли разом, уможливив сьогоднішній дуже важливий крок і важливу подію – офіційне відкриття проекту «Нове обличчя кордону». Прикордонники не тільки обличчя кордону, вони обличчя всієї країни. Ви перші привітаєте тих, хто подорожує, і ви є першою лінією безпеки кордону. І надзвичайно важливо, аби громадськість і ваші сусіди по регіону знали, що ваші службовці дотримуються найвищих стандартів. Місія цього проекту подвійна – викоренити корупцію завдяки прозорому прийому на роботу працівників на конкурсній основі і створити ефективні пункти перетину кордону, аби вони працювали як єдине вікно. І ми хотіли би передати ці два апарати «Поліграф» Які допоможуть належним чином провадити процес відбору. Пане генерале Назаренко, вручаю вам цього листа на підтвердження того, що ми передаємо цю апаратуру вам.
Нове обличчя кордону. Ви знаєте, це дуже символічно. Це означає перехід на нову якість обслуговування, тому що ми теж працюємо в сфері обслуговування, але в безпековій її складовій. Я надіюся, що випускники цього проєкту, а, до речі, вони будуть дуже вмотивованими, ми беремо біля 800 осіб. До речі, новина цього проєкту те, що 60% персоналу на конкурс ми беремо з цивільної молоді. Мінімальне грошове утримання військовослужбовця буде 9 тисяч гривень, мінімальне, і в Борисполі, і на Краківці, і на інших пунктах пропуску. Другий етап цього проєкту ми плануємо завершити до Дня Незалежності, а потім його розповсюдити ще на 3 автомобільних пункти пропуску і наші підрозділи, які там знаходяться на західній ділянці, і практично перекриємо ще 4 основних авіаційних пунктів пропуску, наші авіаційні підрозділи, які є обличчям кордону і новим обличчям кордону.
До запуску чергового етапу пілотного проекту «Нове обличчя кордону» запрошується прем'єр-міністр України Володимир Гройсман.
1,4 мільйона доларів допомоги. Ні. Подивіться, це повинна бути нова форма одягу, яка я застосовую. Я сьогодні і вашу увагу затримав. Я надіюся, що ви це підготовлено. Вони підготовлені знову ж за кошти. Це тільки один із напрямів діяльності. А на